Мгм. У нього до вас на серці ви, королева кубків. У цієї людини до вас є тепле і глибокі почуття, які поєднуються сонечком. Ще карта на дні колоді. Поєднуються емоції і раціональність. Людина бачить потенціал для щасливих і гармонійних стосунків. Але, знаєте, по королю мечів це може бути стримання через бажання все добре обдумати. Хоча на серці тут є двійка кубків, і людина думає, і що ви, і він кохаєте один одного.